Від початку повномасштабного вторгнення до лав Збройних сил України вступило близько 100 спортсменів Донеччини. 27, на жаль, загинули під час виконання бойових завдань. Проте в області ще залишається значна кількість тих, хто продовжує тренуватися та гідно представляти регіон на змаганнях різних рівнів. Тож нещодавно у Києві пройшов урочистий захід, де відзначили найкращих спортсменів, тренерів, керівників обласних спортивних шкіл та інших спортивних організацій. Привітав учасників президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гутцайт.
У вас вже 10 років іде війна. 10 років. 10 років вам реально складно працювати, готуватися. Такі умови потрібно зараз нам рухатися. Рухатись вперед, вірити в те, що ви повернетесь додому. Але все рівно нам потрібно працювати. Нам потрібно перемагати, нам потрібно, щоб на міжнародному рівні Україну бачили і знали. Я вам хочу всім подякувати за плідну роботу. Ще раз хочу привітати тренерів, спортсменів. Давайте вірити, давайте все будемо робити можливо, щоб ви всі повернулись додому. Дякую.
Загалом за минулий рік спортсмени Донеччини прийняли участь у 327 міжнародних змаганнях, де вибороли 320 золотих медалей. На заході у номінації «Спортивна школа року» відзначили спортсменів Мирнограда.
У дитячо-юнацькій спортивній школі Мирноградської міської ради наразі працює 7 відділень: баскетбол, боротьба вільна, дзюдо, легка атлетика, пауерліфтинг, спортивні танці, футбол. У школі займаються 322 вихованці. Представники школи протягом року брали участь у міських, обласних, всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Серед тих, хто здобував найбільші результати, слід відзначити майстра спорту України з пауерліфтингу Вероніку Бортух. Спортсменка здобула дві золоті, одну срібну та одну бронзову нагороду на чемпіонаті світу серед юніорок. У 2023 році 11 вихованців школи здобули звання кандидатів у майстри спорту. По одному вихованцю стали майстром спорту України та майстром спорту України міжнародного класу. У збірних командах України школа представлена вихованцями за напрямками боротьба вільна, пауерліфтинг, спортивні танці.
За словами начальника управління фізичної культури та спорту Донецької облдержадміністрації Володимира Мицика, подібний захід для спортсменів Донеччини проводиться вже втретє.
Дуже важливо відзначити кращих із кращих. Кожен із вас віддавався на повну і робив можливе і неможливе, щоб сьогодні стати найкращим.
У номінації «Кращий місцевий центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» перемогли представники з Покровська. Проте це не єдина номінація, в якій відзначили спортивну спільноту міста.
Переможцем у номінації «Координатор року соціального проєкту Президента України «Активні парки локації здорової України» стає Ольга Антоненко, координатор з Покровської громади.
Також на заході були нагороджені спортсмени Бахмутської, Мангушської та інших громад Донеччини.